Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні ми на моїй самій новій карті про Німеччину. І я вам зараз проведу екскурсію. Так. Ось басейний клуб. Ми знаходимося на вулиці Мусплейк Стейк. Вот басейний клуб. Внутрі басейни і ящички з одягом. Так. Далі у нас машинна майстерня. Я не хотів СТО писати. І ось лікарня. Переклад я не написав, бо не встиг трошки. І ми на вулиці Лиштелфенстек. Я трохи знаю німецьку, бо у мене трохи родичів є в Німеччині. Треба буде світлофори нормальні зробити. Так. І ось ми на вулиці Шарлоттенбургер Стріт. Ось Deutsche Orthodoxe Kirche. Це перекладається як німецька православна церква. Schule, школа, парк вот такий маленький. І сам легендарний магазин в Німеччині — це Карфур. Ну, він є майже в кожній європейській країні. Ми на вулиці Ахелбергер. Ось дім білий. І ось є Deutsche Nationale Universität. Перекладається як німецький національний університет. І ось поліцейська станція. Ну, поліцейський відділок. Білий дім, багатоповерхівка з одним поверхом. І ми на вулиці Пренцлауер Алей. І ось кафе, я його зробив з проекту самим першим. Так, зараз я покажу вам з висоти нашу карту. Якщо що, я робив її по своєму проекту. Я проект сам почав. Коротше, карта повністю роблена з проекту. Я ще сьогодні маю зробити карту про Чехію. Відео вийде скоро. Так, я думаю, вже пора прощатися. Всім мої підписники, всім пока.